Приступаємо до монтажу нашої ПВХ-штори для того, щоб вам показати, як це робити і що для цього потрібно. Так, Володя наш розказує, що для цього потрібно.
Для монтажу нашого м'якого вікна потрібно шуруповерт, насадка для е, болтів покрівельних діаметром вісім міліметрів, е, також насадка пі ейч два для шурупів звичайних двадцять п'ять міліметрів довжина, е, і, само собою, шурупи і рулетка, олівець. Все. Тож починаємо з... Е, наша кишенька зверху має п'ять сантиметрів. Отже, ми беремо в першу чергу, відміряємо п'ять сантиметрів від, від краю е, рами. Відміряємо собі п'ять сантиметрів, щоб ми собі орієнтувалися по висоті з цього боку і з цього боку. Все. Беремо нашу насадку на вісім для покрівельних саморізів, беремо два саморіза. Е, на м'якому вікні зверху буде розмітка під е, свердління самих саморізів. У нас в даному випадку вона вже була змонтована, ми її перемонтовуємо. Е, просто наживляємо один, піднімаємо, акуратно одною рукою підняти і дивимось, як вона нам підходить. Щоб було простіше, ми її просто наживляємо. Беремо другу сторону.
Увага, тут момент. Розкажи про нього.
Ну, тут ще поки що ми її просто наживляємо, щоб легше нам було в руках тримати її.
Під кутом.
Ми беремо ось це вікно, оцей кутик, виставляємо так, як нам потрібно по загальних розмірах. І закручуємо його намертво. Е, другу сторону ми ж закручуємо під кутом. Причому, закрутивши її в полотно майже повністю, закручуємо її в самий брус, так, щоб воно його розтягнуло гарно. Тобто натяжка зверху має бути не сильна, але доволі непогана. Е, змонтувавши верх, ми беремо олівець, рівняємо нашу, наше м'яке вікно по тому ж самому рівні, по цих міточках, що ми відміряли е, в, по висоті, по вертикалі, е, і відміряємо, візьми ближче. Е, відмальовуємо саме оцей, оцей, оцей кутик відмальовуємо. Отак. Зробивши попередньо отаку міточку. Тобто отак воно рівно висить, вниз трошки потягнули, рівно висить, і ми її відмалювали саме оцей кутик.
Ми беремо наш люверс і знімаємо з. І закручуємо його безпосередньо в оцей кутик. Фіксуємо, рівняємо зразу по вертикалі, щоб рівненько наші скоби були прикручені. Ми беремо наше м'яке вікно, натягаємо на оцю скобу. В такий самий спосіб переходимо на другу сторону. З другої сторони наші скоби вже накручені, ми їх не відкручували. Маємо другу сторону, натяжка у нас стала понизу хороша, по вертикалі теж хороша натяжка. Закріпивши два верхи, два нижні кути, ми по вертикалі підрівнюємо під цей же розмір, що ми ставили отут і внизу, підрівнюємо всі скоби і таким самим чином відмальовуємо оці верхні кутики в всіх, всіх наших люверсах. Відстібаємо, бачимо, як виходить. І ми накручуємо наші скоби на нашу конструкцію. Причому не таким самим способом, як внизу, а трошки вище, ніж, ніж наш, наша мітка. Наша мітка отут, виходить, ми крутимо трішки вище.
А чому вище?
Для того, щоб просто не, не перетягнути полотно. Ось таким. Ось таким. Наші скоби накручені, і тепер ми можемо закріпити, зафіксувати саму сторону. Починаємо з верхнього, тому що легше. Легко начіпляється. Остання нижня трішки важче, тому що надає основну натяжку. Переходимо на другу сторону. Така ж сама процедура. Ми застібаємо ремінчиками.
Полотно стояло біля об'їзної дороги, тому погодні умови і розташування Так собі, але штора свій вигляд зберегла.
Чого ми маємо зафіксовані боки, верхній тут також зафіксовано. Просто починаємо е- з середину, саме плюс-мінус середину. Фікс, легенько підтягнувши догори, ми фіксуємо покрівельним саморізом середню. І потім йдемо в один край. І тепер йдемо в іншу сторону. Саме останній момент відкручуємо перший саморіз, який був у нас коса закручений. І ми закручуємо рівно для візуального гарного вигляду. Все. Наше вікно змонтоване. Натяжечка, барабанчик. Все гарно, все акуратно.